Як корабель іде на міль, ти пам'ятай, що ми є сіль. І попри шторм, і попри біль, ти курс тримай лише на сіль. Ми сіль землі, ми світло світу, хай кораблі пливуть по вітру. Ми сіль землі, ми світло світу, хто у імлі, не дай згоріти. І коли сіль втрачає сил, чим її можна насолить? Чи залишити як від жил, чи можна силу відновить? Ми сіль землі, ми світло світу, хай кораблі пливуть по вітру.
Угу.
Класно.
Він так само.
Дякую, дякую вам, гарного дня. Вечора. До побачення. Ми прочитали, ждемо, поки вмикнеться світло, ну, вже реалії теперішні.
Ну да.
Це вам.
Дякую вам. Хотіли сказати добру новину, що Ісус Христос любить вас, знає вас, ви цінні для Нього, Він має для вас призначення.
Да. Дякую, дякую, га?
Дякую.
Напис.
POKLIK такий до годинників, ну.
Класно, я би таке читав перед сном.
Ти любиш читати? О, дивися, тут наліпки, до речі.
Ого, наліпки.
Е, можеш клеїти там, де, ну, там, де завдання є це.
Там, де можна клеїти.
Ух ти, диви.
Клас.
<laughs>
Ми будеш читати, так? Да. Клас. Добре.